Мої вітання з новинами суботи наш вечірній час. Сьогодні у випуску наша команда розповість вам про таке. Зі світу пониці, закордонна допомога для бійців АТО, сирітська спадщина, чи повернуть дитячі гроші вільшанському інтернату. Допомога та співчуття в Мукачеві привітали соціальних працівників з їх святом. Біль з дитинства, чи можна допомогти дівчинці з Воловця подолати анатомічні вади. Бійцівський клуб в Мукачеві стартували змагання з греко-римської боротьби. День всіх святих, вшанування пам'яті померлих. Починаємо випуск з того, що від сьогодні, 1 листопада, починається так зване тимчасове застосування угоди про асоціацію. Цей режим був запроваджений для того, аби угода могла повноцінно виконуватися щодо завершення її ратифікації країн-членів Європейського Союзу. Цей режим поширюється лише на декілька розділів. На практиці одним із найважливіших виконуваних положень стануть прикінцеві статті угоди, які створюють низку двосторонніх органів. Раніше очікувалося, що головну перевагу Україна дасть тимчасове застосування розділу про торгівлю. Цей розділ присвячений створенню зони вільної торгівлі між Україною. Однак під тиском Росії Україна та ЄС погодилися відкласти його до 1 січня 2016 року. Москва неодноразово заявляла про неприпустимість проведення економічних реформ, передбачених торгівельною частиною угоди. Між тим, Київ заявляв про своє право на проведення таких реформ. І від економіки до криміналу. Найвища міра покарання для блондинки-сепаратиста. Прокуратура Харківської області направила до суду обвинувальний акт стосовно екс-мера Слов'янська Нелі Штепи. У повідомленні йдеться, що екс-керівницю міста звинувачують у закликах до зміни кордонів України, сприянні проведення псевдореферендуму про відділення Донецької області від України, створення умов для діяльності терористичних груп і організацій. У Генпрокуратурі зазначають, що максимальна санкція зазначених статей – довічне ув'язнення. Нагадаю, що суд обрав колишньому меру Слов'янська запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком на 2 місяці, після того, як силовики звільнили її з полону бойовиків ДНР. І у продовження східної теми кількість загиблих у конфлікті на Донбасі перевалила за 4 тисячі, а кількість поранених майже 10 тисяч осіб. Про це йдеться у звіті Управління Організації Об'єднаних Націй із координації гуманітарних питань. Сюди включають також жертв збитого малайзійського Боїнга. Водночас у міжнародній організації зазначають, що реальна кількість загиблих людей у конфлікті на Донбасі, ймовірно, суттєво вища, адже у зоні конфлікту проживає понад 5 мільйонів громадян. Щодо переселенців, то їх майже мільйон, і вони порівну розселилися хто в межах України, а хто переселився до сусідніх країн. Допомогти військовим, які воюють в зоні АТО, відкликаються не лише українці, але й іноземці. Лікар Словаччини передав ужгородським активістам лікарські препарати для потреб бійців. Як розповіли самі активісти, робитиме це і надалі. Детальніше про благодійну допомогу сусідньої держави далі у сюжеті.
Джгути, протези, крапельниці, бинти та ще багато інших лікарських засобів та препаратів ужгородським активістам передав лікар зі Словаччини. Вся ця благодійна допомога призначена на потреби військових, які воюють в зоні АТО.
Нам дуже приємно, що є небайдужі люди в Словаччині, лікарі, котрі нам допомагають. Зараз нам допоміг лікар Максим Саєнко. Ми йому дуже гарно дякуємо, що він нам передав ці ліки. Там були кислородні маски, там були різні капельниці, протези, там були пеніцилін німецький.
Щоб передати допомогу на схід, активісти зустрілися із священником Олександром Панасенком, який займається доставкою всього необхідного бійцям у зону АТО і знає, куди саме відправити цю допомогу.
Ліки приймаю перший раз. Ці передам, це вже я знаю напевно, передам під Дебальцево в нашу медичну роту, там, де хлопці з Мукачева, з Ужгороду. Щойно я вчора повернувся з АТО, спілкувався з нашими хлопцями на 28-му блокпості, спілкувався з хлопцями за Дебальцево, село Чернухіно. Там вони стоять буквально десь метрів за 150 від нас йшов бій.
Як розповіли активісти, допомога від іноземного лікаря буде надходити і надалі, однак на митниці не надто охоче пропускають медикаменти. Та отець Олександр пообіцяв допомогти в цьому. Якщо ж на кордоні не виникатиме питань, лікар зі Словаччини надаватиме ще більше партії лікарських засобів.
Співробітники карного розшуку Мукачівської міліції виявили і затримали трьох озброєних гастролерів. Містом вони пересувалися на мікроавтобусі «Опель Віваро» на транзитних номерах. І під час чергового нишпорення вулицями їх затримали оперативники. Тріо виявилось не тутешнім та ще й зі зброєю на поготові. У осіб Київської та Чернігівської областей з машини правоохоронці вилучили автоматичний пістолет типу «Скорпіон», глушник до нього, пістолет Макарова, набої до зброї та два ножі. Затримали їх в районі Підгоряни. Наймолодший 20-річний житель столиці не погоджувався на співпрацю з міліціонерами і вирішив козирнути посвідченням рядового батальйону «Київ-2». Інший пред'явив посвідчення громадської організації інспекторів антикорупційного бюро України «Тризуб Січ». Це, на їх думку, мало налякати наших правоохоронців. Проте їх затримали і доправили у відділок, де встановлюються всі обставини нічного візиту. Перевіряють також, чи хтось з трійці не причетний до раніше скоєних злочинів, позаяк один з них вже відбував покарання за ґратами. Спадщину семи померлих вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату у розмірі 50 тисяч гривень за рішенням Хустського районного суду передали у власність територіальної громади Вільшан. Позовну заяву подала обласна прокуратура, адже померлі вихованці закладу були сиротами та дітьми, позбавлені батьківського піклування. А отже, не мали прямих спадкоємців. Чи спрямує спадкові кошти сільська влада та громада на потреби закладу, де виховувалися померлі інваліди? Питання часу, проте запевняють, що так. Далі про це більш докладніше.
Нещодавно у Хустському районному суді відбулось чергове судове засідання по справі спадщини вихованців Вільшанського дитячого будинку-інтернату. За позовом прокуратури Закарпатської області прийнято два рішення, якими кошти, що за життя належали сімом вихованцям закладу, передано у власність територіальної громади Вільшанської сільської ради Хустського району. Померлі вихованці з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і не мають прямих спадкоємців.
Питання в тому, що Кожен вихованець в інтернаті має відкритий особовий рахунок, на який зараховується або 25% його пенсії по інвалідності, або 50% соціальної допомоги. Це особисті кошти наших вихованців. Дані кошти ми не використовуємо. І враховуємо другий фактор, що ці вихованці, які померли, в них нема спадкоємців, дані кошти в банках залишаються на їхньому особовому рахунку до невизначеного терміну.
Відповідно до норм чинного цивільного законодавства, право на вклад у банку входить до складу спадщини. У зв'язку з відсутністю будь-яких спадкоємців дитячих коштів, вказана спадщина після одного року з часу відкриття спадщини у судовому порядку переходить у власність територіальної громади. В такому разі дитячий будинок-інтернат, який опікувався інвалідами, не може претендувати на ці кошти.
Ми не маємо права звертатися ні до банка, ні з позовними заявами до суду щодо цих коштів, їхнього використання чи зняття рахунків і так далі. По даному питанню обласна прокуратура подала позов до суду. Справа в тому, що у відповідності до законодавства, я не пам'ятаю точно по якій статті, дані кошти суд не має права у відповідності, ну не пам'ятаю по якій статті Цивільного кодексу, перерахувати на рахунок установи.
Наразі загальна сума спадщини сягнула 50 тисяч гривень.
Шестеро вихованців були це, які померли з 2004 року по 2012. І один вихованець, який помер у 2013 році, була сума більше 30 тисяч. Зараз знов буде йти позов на вихованця, який помер у листопаді минулого року. Пройшов вже практично рік. За даними коштами ніхто не звертався, так як у даного вихованця не було нікого з батьків.
Позаяк у листопаді минулого року помер ще один вихованець будинку, обсяг спадщини в грошовому еквіваленті зросте. Впродовж поточного місяця цього року прокуратура подасть позовну заяву до суду, який вирішить подальшу долю спадку. Що стосується вже зазначених 50 тисяч, то вони вже би мали бути на рахунку Вільшанської сільської ради.
Наразі з'ясувати, чи все-таки є кошти на рахунку сільської ради, нам не вдалося, адже сільський голова перебуває у відпустці, а секретар сільської ради перебуває у місті Хуст на колегії. Тож, чи є такі гроші, не знаємо.
В день зйомок не вдалося вияснити ні чи поступили кошти на рахунок територіальної громади села, ані чи будуть вони використані саме на потреби дитячого будинку-інтернату. Наступного дня телефоном секретар Вільшанської сільської ради повідомила, поки грошей на рахунках сільської ради немає, адже попереду ще одне судове засідання. Відтак отримання чергової спадщини. Щодо того, куди спрямують отриманий спадок, запевнила – на потреби закладу.
У мене просто була пропозиція Перед сільською радою, що з цих коштів у відповідності затвердити на сесії програму, щоб вони влаштували для цих померлих вихованців пам'ятники, надгробні пам'ятники на кладовищі, де вони поховані в нас у селі.
Варто відзначити, дитбудинок потребує значних капіталовкладень, адже державних коштів вистачає тільки на захищені статті. Приміщення пристосовані їм більше півсотні років. Відтак і ремонт просто необхідний. Проте досі його проводили безпосередньо за спонсорські кошти. До слова, наразі на державному утриманні в дитбудинку знаходиться майже 200 вихованців. Це від 4 років до 35 і старші. Не у багатьох з них є шанс вилікуватися повністю і в подальшому жити повноцінним життям. Причина або складна форма інвалідності, якої вкрай важко позбутись, або ж затрати на лікування перевищують усі фінансові можливості.
Люди, які завжди там, де хтось потребує підтримки, турботи та допомоги. Соціальні працівники у першу неділю листопада відзначають своє професійне свято. Як фахівців цієї сфери вітали в Мукачеві, далі в сюжеті.
Людей, які потребують соціальної підтримки, вистачає завжди. Пенсіонери, діти-сироти, малозабезпечені родини. Їм без допомоги з боку держави не обійтись. Опікуються цією категорією громадян соціальні працівники.
Вони забезпечують можливість в якійсь мірі людям, які соціально незахищені, компенсувати ті недоліки, які є в їхньому житті. Я хочу побажати їм успіху в їхній роботі. Я хочу всій соціальній службі міста Мукачева побажати, щоб вони достойно пройшли всі реформи, які їх чекають.
Напередодні професійного свята працівників соціальної сфери вітали в Мукачівській ратуші. Слова подяки та вдячності – все цього дня на їх адресу.
Якраз тут, у цій галузі, більш-менш чітко визначено, куди має привести реформа і де треба сконцентрувати кошти для того, щоб ми від імені держави захистили в першу чергу це дітей, бо якщо не держава, тих дітей-сиріт захистити нікому, тих людей, які сьогодні не працездатні, тих людей, які сьогодні не мають можливості фінансово мати якийсь середній рівень достатку і забезпечити собі достойне життя.
Вручили працівникам соціальної галузі грамоти та відзнаки за відданість професії та сумлінну працю. Соціальних працівників в Україні близько 150 тисяч. Ці люди завжди там, де хтось потребує підтримки, турботи, допомоги.
Це не всі повідомлення випуску. У продовженні часу ви побачите. Біль з дитинства. Чи можна допомогти дівчинці з Воловця подолати анатомічні вади? Бійцівський клуб в Мукачеві стартували змагання з греко-римської боротьби. День всіх святих, вшанування пам'яті померлих.
На Закарпатті пройшла конференція кардіохірургів. Так звану школу у форматі лекцій для медиків уже вчетверте тут провели столичні спеціалісти. Говорили про небезпеки серцево-судинних захворювань і їхню профілактику. На лекції побувала і Олена Смерека.
На Закарпатті в черговий раз провели кардіологічну школу для лікарів. Свої лекції та найновіші напрацювання у сфері кардіології 300 спеціалістів області представили більше десятка столичних лікарів. Подібні заходи для підвищення кваліфікації медиків та обміну досвідом проводять у багатьох областях України. На Закарпатті засідання теж не перше.
Врачи, которые приезжают, они очень хорошо подготовлены. Нам приятно общаться с ними, приятно отвечать на вопросы, потому что обсуждение идет на очень хорошем профессиональном уровне.
За словами спеціалістів, наразі серцево-судинна хірургія в Україні на досить хорошому рівні і біля 90% патологій операбельні без виїзду за кордон. Однак проблемою є неусвідомлення суспільством небезпеки хвороб серця. У той час, коли існує масова занепокоєність онкологією та СНІДом, 2/3 людей помирає саме від серцево-судинних проблем.
Тут багато чинників, і не тільки медичні, тут тільки суспільні, економічні, і певна частина чинників, звичайно, і медична. Отже, української кардіології це спільна з суспільством проблема, як зменшити захворюваність на серцево-судинні захворювання і як зменшити смертність.
Що залежить від людини, так це не нашкодити самій собі, наголошують медики. Фактор ризику номер один – паління. За шкідливим впливом на серце цигарки випереджають навіть розтиражований як вбивця холестерин. На третьому місці серед небезпек – захворюваність на діабет. Власне, методам профілактики і присвятили значну частину прочитаних за 2 дні лекцій. Загалом запросили біля 300 закарпатських медиків.
Переважна більшість із цих лікарів – це є молоді наші фахівці. Молоді фахівці, тому що у перспективі молоді будуть все вирішувати, і сучасна кардіологія – це більш така, я би сказав, організаційна, інструментальна, науково-йомка, значить, галузь, в якій молоді мусять приймати активну участь, тому що у них все впереді.
Сама важкохвора, проте коли виросте, мріє стати лікарем, щоб допомагати таким, як вона, бути здоровими. Марійка з Воловця вже звикла до болю. Проте її батьки – ні. Їм важко дивитися на страждання доньки, в якої з дитинства анатомічні вади. Чи можна допомогти дівчинці і як живеться родині, Алла Легеза розповість більше.
Марійка – інвалід дитинства, має вроджену деформацію грудної клітки, разом з тим страждає від періодичних нападів епілепсії. Найбільше дівчинка мріє назавжди позбутися від постійного болю і стати лікарем, аби всі люди були здоровими.
Коли я виросну, я хочу стати лікарем.
Дитина хвора від народження, але, як стверджує мама Марійки, за 11 років життя дівчинки за її лікування так ніхто і не взявся.
4 рази я була в Києві. Ми були в інституті, там дитину побачили, зразу від нас це відмовили.
І ну, написали висновок, що вони не беруться на операцію, тому що вони поставили там п'яту ступінь, в Охматдиті нам поставили четверту ступінь, але діагноз невтішний, тому що вона може померти або спаралізувати. Роблять таку операцію в Німеччині і в Ізраїлю. Наскільки я знаю. Ну, і ще в Венгрії, кажуть, роблять таку операцію.
За словами головного дитячого травматолога області Юрія Дем'яна, далеко лікуватися їхати не треба. Такі операції сьогодні досить успішно проводять у київському Охматдиті.
Ми не маємо забезпечення такого, тому що під час операції треба постійно вести моніторинг всіх нервових стволів, які виходять із хребетного каналу. На щастя, цей рік в Охматдиті, це як республіканська дитяча лікарня в місті Києва, вона закупила цей апарат, і там є професор Левицький, який ці операції успішно робить. Ну, але я ще раз кажу, для того, щоб цю операцію зробити, дуже багато часу і зусиль батьків, медиків треба, щоб довести і підготовити до оперативного втручання. Наскільки я знаю, що який там догляд і все, це не нам судити, але дитина, і вона і гемоглобін низенький, і вона так часто хворіє.
Юрій Дем'ян каже, у столичних лікарнях медики не були готові взятися за лікування, адже дитина дуже слабка і потребує серйозної підготовки. Задля цього мамі неодноразово пропонували лягти з дитиною в обласну дитячу лікарню.
Ця дитина, ми її обстежували колись і направляли в Київ. Вона вернулася з Києва до обстеження. Їй було запропоновано лягати до нас у лікарню, але чомусь вона не лягла.
Виходить, що через непорозуміння медиків із мамою Марійки страждає дитина. Варто сподіватися, що невдовзі лікарі візьмуться за лікування дівчинки, адже шанси на одужання у Марійки є.
Сміття на берегах річок – проблема, про яку не втомлюються говорити і яку не приховаєш. Купи побутових відходів аж ніяк не тішать око туристів, до того ж на екологію це впливає не кращим чином. Вирішити сміттєве питання намагаються в селі Колочава. Через те, що село знаходиться на території природно-заповідної зони, організувати полігон тут заборонено. Чи є вихід з ситуації, дізнавались наші журналісти.
За 2 тижні повні контейнери. Щойно металеві ящики наповнюються, їх вміст забирають та відвозять у визначене місце.
На сьогоднішній день на території села Колочава розміщено понад 40 контейнерів для збору того сміття, яке є вторинною сировиною. Тобто ми збираємо ПЕТ, пляшку, ми збираємо скло, ми збираємо жестянку і так далі. Тобто все те, що можна продати як вторинну сировину. Є спеціальні контейнери великі, куди ми то все звозимо докупи, а вже після приїжджають люди, які мають відповідні бумаги для того, щоб утилізувати Оце вторинну цю сировину, яку ми відбираємо з сміття, і вивозять його за межі села.
Хоч таких контейнерів в селі і вистачає, побачити купи непотребу на березі річки не дивина. Все, що не можна спалити, несвідомі жителі гірського села викидають просто неба. Ще одна проблема – відсутність полігону, куди б можна було викидати відходи.
Типовий збір сміття, типова утилізація для України – це, як правило, організація полігонів твердих побутових відходів. Але через те, що ми розміщені на території природно-заповідного фонду, в державних будівельних нормах прописано, що організація сміттєзвалищ, так званих сміттєзвалищ, тобто полігонів твердих побутових відходів, можлива лише на відстані не менше 3 кілометрів від межі природно-заповідного фонду. І тому організувати типове сміттєзвалище, яке організовують в межах України, це є найбільш дешевий, найбільш ефективний на сьогоднішній спосіб, у нас неможливо.
Як вирішити сміттєву проблему? Це питання тут обговорюють постійно. Пропозиції розглядали різні, однак усі схеми, ідеї, проекти дороговартісні. Торік з'явилась надія, що у вирішенні сміттєвої проблеми допоможуть чеські інвестори. Однак через події в Україні проект призупинили.
У нас лише можливо організувати мобільну сортувальну станцію, так, сортувальну лінію для того, щоб відсортовувати відходи ті, які можуть бути вторинною сировиною, або чехи приїжджали до нас, вони розробили проект, що відсортовувати лише те, що шкідливе при згоранні, або те, що не горить, а все решта пресувати, підсушувати і видавати котельням як паливний матеріал.
Засмічені береги річок не лише шкодять екології. Така картина аж ніяк не тішить око і туристів, яких тут вистачає завжди.
Туристи у нас свідомі. Ну, якщо, скажімо, чехи, коли приїжджають, вони дуже люблять походи в гори. Вони збирають сміття, яке, от, ну, маючи зі собою пакети, вони приносять і шукають корзину, де їх викинути. Хотіло би, щоб такий менталітет був і в українців, в колочавців.
Проводити з населенням виховну роботу та шукати інвесторів для будівництва сортувальної лінії – це єдина можливість зберегти унікальні Карпати.
Вже 16-й раз поспіль в Мукачеві проводять міжнародний турнір з греко-римської боротьби імені Михайла Токаря. 10 команд з різних країн впродовж 2 днів змагатимуться за звання чемпіона. На турнірі побувала наша Олена Фурдь, вона і розповість про фізичну силу та силу духу наших борців.
290 спортсменів з 10 країн світу почали змагання за чемпіонське звання на турнірі, присвяченому пам'яті Михайла Токаря. Сербія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Румунія, Придністров'я, Молдова, Болгарія, Хорватія та Україна представили своїх спортсменів.
Мы привезли несколько ребят, которые уже имеют, будем так говорить, опыт в международных соревнованиях, участвовали и на чемпионате Европы, призеры Европы, будем так говорить, третий призер мальчик у нас, и один был пятый на мире, на чемпионате мира среди кадетов.
1 та 2 листопада змагатимуться діти, юнаки, кадети і досвідчені спортсмени.
Чемпіонат імені Токаря проводиться в Мукачеві вже 16-й раз поспіль. Закарпаття гостинно зустрічає спортивних гостей та проводить змагання на високому рівні.
Ті турніри, які ми проводимо в місті Мукачеві, забезпечують можливість проявити свої високі досягнення в спорті. Я бажаю вам, щоб і сьогоднішній турнір приніс вам перемоги, щоб ви показали свої здібності, свої досягнення і тільки до перемоги на турнірах європейських, міжнародних. Бажаю вам усім, щоб ви паралельно із заняттям спорту досягли в житті також великих успіхів.
Греко-римська боротьба сприяє не лише фізичному розвитку юнаків, а й їх моральному зміцненню.
По накалу это один из сильнейших турниров, что у нас остался среди младших юношей и среди кадетов. В связи с этой обстановкой сейчас у нас на Украине все, наверное, соревнования будут перемещаться больше к западной стороне, к западной Украине. Потому мы активно тоже помогаем, все-таки дети – это наше подрастающее поколение. В этих условиях мы стараемся сохранить наш потенциал наших детей, чтобы они росли здоровыми, сильными, крепкими.
Минулого року Олімпійський комітет хотів виключити греко-римську боротьбу з переліку олімпійських видів спорту. Та після невдоволення борців з усього світу боротьба все ж залишилась олімпійською.
Многие знают, что, наверное, один из первых видов спорта, который был на Олимпийских играх, была включена и борьба. Спорт, который очень массовый, даже в Европе он очень массовый. Один из видов спорта, маленький пример, на чемпионате мира участвует 56 стран. Это говорит о массовости этого вида спорта. В том году его хотели исключить из Олимпийских игр, потому что есть много разновидностей. Вольная борьба, греко-римская борьба. Они немножко схожи, там с ногами, у нас без ног. Но настолько поднялся народ, был большой флешмоб организован европейскими странами, включая Украину, что мы отстояли свой вид спорта, как он является родоначальником всех видов спорта олимпийского движения.
Побувати на Олімпійських іграх – мрія і головна мета кожного борця. Та аби досягнути спортивного Олімпу, потрібно пройти не одне випробування та побувати не на одному змаганні.
Ми приїхали з міста Сату-Марі, це Румунія. Наші спортсмени мають хорошу підготовку, проте ми не впевнені, що переможемо. Але, як кажуть у спорті, головне – участь. Ми намагаємося брати участь у всіх змаганнях, які проходять і в нашій країні, і за її межами. Цей турнір ми завжди відвідуємо з великим задоволенням.
Хоч греко-римська боротьба – травматичний вид спорту, та з кожним роком кількість її прихильників збільшується. Шлях від звичайної людини до професійного борця важкий, і справа не лише у фізичній силі, а й у незламності духу справжнього спортсмена.
Кажуть, що людина живе, допоки про неї пам'ятають. У закарпатців існує традиція кожного року в перший день листопада навідуватись до покійних родичів. В день пам'яті на цвинтар несуть квіти, палять свічки та моляться про померлих. Чому люди дотримуються цих звичаїв? Дивіться далі.
У світі 1 листопада відзначають День всіх святих. У Закарпатті в цей день відзначають День пам'яті померлих. Традиційно на цвинтар приходять рідні, аби прибрати могили родичів і вшанувати пам'ять про них.
Я вважаю взагалі, що то правильно, що один раз в рік є такий день, і це якби ми їхнє свято ми рахуємо. Для нас це великий обов'язок, якби, і велика честь.
Більшість людей не часто відвідують цвинтар, тому в цей день знаходять час і обов'язково віддають належну шану близьким родичам і знайомим, яких вже немає в живих.
Доглядаємо, щоб було все акуратно, красиво, цвіточки, трава була вичищена і щоб було все так. У нас дуже велике поховання тут є. Тут поховані ще наші предки, тут це начало кладбища. Перші старожили Мукачева, вони тут всі поховані були. Тут ще мій батько зараз похований на них. А далі там ховані ще багато-багато. Ну, вся династія наша тут похована. Стараємося, щоб було красиво.
Пані Марія приїздить в Мукачево 1 листопада щороку. Тут жінка прибирає могили та приносить свіжі квіти.
Кожного року я приїжджаю сюди на могилки своїх рідних, і багато нас тут іще, і до друзів, знайомих, ну, котрі вже немає з нами.
Також цього дня на цвинтарі проводять панахиди за померлими та моляться про спасіння душ у храмах.
Цей матеріал завершує суботній випуск. Чим жило Закарпаття минулі 7 днів, ви дізнаєтесь вже завтра у підсумкових новинах. Вікторія Рослов вже готує їх. Тож завтра у 7 днях ви побачите. Вибори по-закарпатськи. Кого та як обирали краяни на парламентських перегонах. Генеральне консульство: отримати чеську візу стане простіше. Жити економно: на чому найбільше заощаджують закарпатці. На сьогодні це все. Такою суботу бачили мої колеги. З вами був Юрій Павлишнець. Дякую за увагу. Бувайте!